Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати стейки осетра, а саме запікати. І як завжди, за цим рецептом ви можете приготувати абсолютно будь-яку рибку, стейки, чи цілу, чи шматочки, те, що у вас є. Маю ось такі стейки осетрини розморожені. Потрібно спочатку трішки їх лимончиком, соком лимона збризнути. Далі підсолюю та додаю спеції, обсипаю спеціями та сіллю з усіх боків. Із спецій сьогодні використовую часник гранульований та чорний мелений перець. Все сьогодні дуже просто, прості спеції, але дуже класно працюють з рибкою. Запікати буду ось в такій формі. На дно у нас іде трішки рослинної олії та гілочка розмарина. Звісно, я знаю, що є рецепт, де розмарин найчастіше кладеться зверху, і це дуже класно виглядає. Але якщо покласти його ось так під низ, під рибку, то рибка тоді дійсно просочується ароматами розмарину. А якщо його класти просто зверху, ну, він просто запікається, просто іноді навіть підгоряє і не так смачно. Тобто абсолютно не потрібно класти зверху, користі ніякої з того не буде. Але якщо вам хочеться, можете додати і під рибу, і зверху. А ось зверху я ще хочу трішки додати сушеного тим'яну. Запікати буду з помідорчиками. У мене коктейльні томати. Можна чері, звісно, можна. Вони дуже солодкі, ароматні. Можна брати звичайні якісь помідори, просто великі, звичайних сортів. І вони також годяться, звісно ж, для нашої страви. Так, і помідори я також трішки підсолюю та посипаю їх часником. Все, відправляю нашу рибку в духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Звісно, розігріта духовка має бути і температура сто вісімдесят градусів Цельсія. Подивіться, яка буде краса. Рибка виходить дуже смачною, соковитою і, на мій погляд, це дуже-дуже простий варіант приготування риби. Готуйте, насолоджуйтесь. Щиро дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!